Сміх крізь сльози, а може, сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, малих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.
Сьогодні у нас особливий день, день, коли ви востаннє прийшли до школи. Тож цей день як день народження, коли народжується нове життя. Цей день як Новий рік, коли мрієш про щось цікаве, про щось е, незвичайне. Цей день як Різдво з любов'ю і з добротою. Тож я бажаю вам в вашому подальшому житті любові, доброти більше в вашому житті. Хай зустрічаються вам завжди хороші люди. І хай здійсняться всі ваші мрії. Люблю вас!
Кожен дзвін, як відлік років, чим доросліше стаєм, більш розумієм батьків. Прощання в руках за атестатом, сльози твої на моїх щоках, тато. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.
Дорогі діти, прийміть наші щирі вітання. Хочу побажати вам легкої дороги, яка ніколи не буде дуже легкою. Пам'ятайте, що всі найкращі речі, найдорожчі в житті безкоштовно. Це любов, це дружба, це допомога, це батьківська любов, яка вічна. Тому цінуйте те, що ви маєте. Хай Божа Матір вас оберігає, шлях світлий відкриває. Тримайтесь один одного, пам'ятайте школу, пам'ятайте рідний дім і любіть Україну.
Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.